Всіх вітаю на своєму каналі. Як ви вже здогадалися, я знову з осінню, такою гарною, чудовою, жовтою, золотою осінню і з новим рецептом теплого кекса. Е, жовтневий кекс, він так і називається. А чому жовтневий? Тому що в ньому є такий жовтий інгредієнт – це гарбуз. Продукт осені, осінній продукт, тому приєднуйтесь до мене, давайте з вами випікати разом і будемо насолоджуватися цим смачним кексом. Так, отже, що нам потрібно? Щоб розпочати випікати наш жовтневий кекс, нам потрібно чотири яйця. Взбиваємо їх з цукром та ванільним цукром. Трошки. Кекс духмяний, буде і цедра лимону, і буде покриватися помадкою лимонною та з корицею. Також додам трохи кориці, тому що як же у нас жовтневий кекс без кориці, з гарбузом і без кориці. Такого бути просто не може. Тому і, і додаємо ванільний цукор. Я завжди на глаз додаю, тому що мені подобається ваніль. Чим більше ванілі, тим краще. А взагалі за рецептом це дві упаковки ванільного цукру, оскільки шістнадцять грамів, так, завжди вісім грамів упаковка ванільного цукру, значить шістнадцять грамів, плюс-мінус. Тепер додаю сто шістдесят грамів цукру. У кого є коричневий, можна додавати і коричневий. Так, ніби більш він здоровий, так, цукор. Ось так взбили до пухкої однорідної маси. А зараз додаємо двісті п'ятдесят грамів вершкового масла м'якого і змішуємо з цією масою яєчною.
Так, зараз збиваю масло, додала і з'єдную масу яєчну і масляну. Так, ось дивіться, яка однорідна маса у нас вийшла. Класно. Так, зараз сюди я буду додавати триста грамів борошна, відміряю. Так, і дві чайні ложки розпушувача. Все це разом перемішуємо і просіюємо до яєчно-масляної маси. Так, в мене тут двісті сімнадцять грамів борошна. Зараз я додам сюди е, розпушувач дві чайні ложки і перемішаю і просію. А потім я е, додам до моїх трьохсот грамів, що було, так, додам борошно мигдалеве. І це буде чудово грати. Просто буде чудово грати. Можете, ну, це так, в мене двісті сімнадцять, так, сто грамів додати мигдалевого борошна. Так, просіюємо. Так, ось я ввожу це борошно в яєчно-вершкову масу.
Яєчно-масляну масу. Так, і зараз додам мигдалеве борошно. Ви вже бачите, в мене ось стоїть пюре гарбузове. Зараз я його почала вже взбивати. Так, додаю борошно мигдалеве. Мені дуже подобається випічка з мигдалевого борошна. Вона така ніжна. Так, замішуємо ретельно. Дивіться, як це все у мене виходить. Такий затишний, смачний, жовтневий пиріг. А може й листопадний. Так, замісили. Отже, тісто замішане. Тепер гарбузове пюре. Я вже трохи пробила з корицею. І зараз я хочу натерти цедру лимона. Куди ми без лимона? Це ще один такий осінньо-зимовий інгредієнт, який має бути обов'язково на столі. Так, щоб ми були всі здорові, не хворіли. Цедру я беру цілого лимона, вона не завадить. Звісно, як я завжди кажу, можна додати те, можна прибрати те, але якщо ви приберете цедру лимона, то це вже буде не мій автентичний жовтневий пиріг, а буде щось інше, буде вже ваш автентичний пиріг осінній. Так? Тому не відмовляйтеся від цедри лимона, робіть разом зі мною, робіть як я. Це вже вийшло як таке радянське гасло. О, Боже. Так, все. Ніби Все, ми зняли всю цедру. Дякую тобі, лимончику.
Ха-ха.
Так, ха-ха. Так, і зараз відкрию і висиплю цедру. Так, цедру лимона додали. Ось мій помічник уже мій з'явився на кухні, так? <laughs> Сік додаю тільки половинки лимона. Так, зараз виймемо. Погружним блендером це все взбиваємо. Нам знадобиться десь триста грамів гарбуза на цей рецепт.
А!
Не очікувала.
Скільки можна?
Ой, зараз. Так, все, пробила.
У мене вуха болять.
Ого, вуха болять. Так, пробила. Зараз це все, цю всю масу сюди додам до тіста основного. Ого, яка краса! Ну, це таке дуже гарне. Це мій син творить, сидить, робить поробки. В нього з'явилася дівчинка, так?
А вона говорить.
Ні, не кажу, все добре, це секрет, все, не кажу.
Вони це не чули.
Ні, вони це не чули. <laughs> Так, бачите, як інколи е, да, не можна розповідати чужих секретів.
Я сказав, це не розповідати.
Я ж кажу, я ж кажу, що не розповідаю, ні. От, я кажу навпаки про те, що не можна розповідати чужих секретів.
Що без дозволу сказала?
Так, вибачай, да, без дозволу дійсно. Сказала без дозволу, і я хочу зауважити теж батьків, щоб дійсно завжди питали у дітей, чи можна щось розповідати, чи казати, навіть якщо це ваші рідні, так? Тому що діти не завжди хочуть ділитися своїми таємницями з іншими, навіть якщо це рідні люди. Так, зараз це я зняла ще з погружного блендера пюре, зараз ще звідси додам пюре, але перш помию руки. <laughs> Так, додаю пюре.
Мама майже не розказала цілий мій секрет.
<laughs> Але ж ти його показав, ти розкрив конверт?
Ні.
Ні, не розкрив? А, я зайнята була, бачите, як я була зайнята пирогом і не звернула увагу.
Якщо б уже я розкрив, то б вони знали, як звати.
Так, вони б, так вони б взагалі б знали ж секрет, да? Про що йде мова. Я ж не сказала, про що йде мова. <laughs> Отже,
Ну, вони не знають, що то сердечко означає. А я скажу, що то сердечко означає.
так, ну, бачите, інколи секрети можуть бути і не тільки від рідних, а й від телеглядачів.
А ви знаєте, що означає це сердечко? Я знаю. Сердечко під це відео.
Так, сердечко під це відео, це точно. Підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що для нас це дуже важливо, так?
Ага.
Так. Отже, я зараз ретельно все перемішую. Зараз ще трошки його зіб'ю і блендером, щоб уже було точно все перемішане до однорідної маси. Духовка в мене розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо ми наш пиріг.
Мам, поглянь на мене.
Угу. На конвекції, з конвекцією, так, десь це буде сто, е, вибачте, не сто, а сорок-сорок п'ять хвилин. Так, все, зараз я дістану ще, проб'ю о, тісто ще раз блендером, щоб воно до однорідності все перемішалося.
А. Веспо я вже колись грівся отут, а тепер не можу.
А тепер не можеш грітися, так?
Ага.
Да, бо вже підріс. Так, ось все, я його з'єднала. Тепер ми беремо форму. Я тільки думаю, яку б форму взяти. Давайте ось цю, буде гарна для кекса, так, форма?
Більшу.
Ні, оцю візьмемо і викладемо дру-, дві третьої частини нашого тіста.
Треба у Єті попросити.
Кого?
Треба у Єті попросити форму.
У Єті форму попросити? Так.
Тоді дуже великий кекс буде на всі зем... на всю землю.
Так, зминаємо форму, щоб вона у нас така була більш слухняна. Не змащую нічим пергамент, тому що у нас масло в тісті досить багато, так? Тому він не пристане, не бійтеся. Якщо ви будете просто форму без пергаменту класти, то тоді б я б змастила і ще й присипала б тоді.
Помогти?
Так, дякую.
Давай, я буду.
Трим. Ні, воно важке. Так.
Ех, то це, то це, то це.
Ну, да.
А виливати можу хоча б.
То це, то це, то це. Зараз будеш розкладати. Какао. Зараз у нас ще один інгредієнт
Добре, какао, де какао зараз?
у нашому пирозі.
А, точно. Воно в цьому шкафу.
Це какао.
Ось.
І от в цю частину тіста, яка у нас залишилась, ні, це те какао, яке ти п'єш, а у нас є справжнє какао, так, яке додається до тіста.
Какао. Спеціальне?
А в цю частину тіста, яка у нас залишилася, да, ми додаємо какао.
А от і я. Я не думав, що це таке.
Десь три, три стол-, чайні ложки какао.
Деталі. Дай я, дай я, дай я, дай я, дай я, дай я, дай я.
На, на, додавай.
Треба у бік.
Так, додавай в бік. Так.
А ну-ка розправить.
І, і для того, щоб воно перемішалося і не було таке загусте, ми ще додамо дві,
О, подивіться, що.
дві чайні ложечки молочка. Опа. Опа, все. А тепер можемо це все розмішати. Так, зараз це все розмішуємо. Так, ось у нас є тісто таке, наше гарбузове. І зараз до гарбузового тіста ми зверху викладаємо ще шоколадне. Верніше, гарбузово-шоколадне, так? Намагаємось його тут розпрямити. Так. Так. Розпрямовуємо. І отак ложечкою ніби підвертаємо. І буде у нас, так би мовити, своєрідна зебра. Так. Отак ми ніби підвернули, ніби завернули його. Все. А тепер можна зробити отаку ніби бороздочку, можна без бороздочки, і покласти сюди зверху на серединку іще трохи масла. Зовсім трохи, для того, щоб воно було ще більш масляніше. Отакі шматочки. Так.
Все. Все. А тепер можна ставити на сорок-сорок п'ять хвилин у духовку.
А до цього відео я вам покажу отаку шоколадку. Її можна купити лише в Фінляндії. Вона надрізується, он які. Її можна купити лише у Фінляндії. Вона смачна. Дуже. Її легко відламувати. І її можна купити лише у, кажись, Україні. Дуже смачна.
Так, я зараз в процесі помадки. Готую помадку, тому що скоро мій пиріг уже спечеться. Так. І поки він ще гарячий, ну, не, не відразу, звичайно, як ви тільки витягнули з духовки, а пізніше трошки, хай трошки все-таки охолоне, але має бути гарячим. От, і це є теплим таким, да, так би мовити. Ми тоді змастимо. А, яка смачна помадка! А, значить, я сюди додала корицю. Знову ж таки, я все роблю так, як і просто, ну, скільки я вважаю за потрібним. Так? От, зараз я дивлюся, що мені цього мало буде, тому я додам трошки більше цукрової пудри. Так, ось в мене цукрова пудра, продається в Лідлі, ви використовуєте свою, звісно, цукрову пудру. Так, треба ще більше. Кориці трошки додала. Ну, з корицею можна бути обережним, ну, принаймні, це я така. Я обережна з корицею, бо в мене не всі люблять корицю. От, хоча інколи, я не можу сказати, що я так дуже полюбляю корицю, так, але інколи е, мене пробиває на такі є смачні булочки з корицею в Фінляндії, і я їх купую, їм просто з задоволенням, особливо коли вони гарячі, це, ну, це просто бомба. От. Так, тому зараз я додам трошки ще цукрової пудри, щоб було більше помадки. Ось, бачите, ось додаю. Так, але вона вже тут густа, тому можна вже трошки і лимонного соку додати. Я вичавила трохи, така теж прикольна ця е, форма для того, щоб здобувати лимонний сік або апельсиновий. Дуже класний, е, лаймовий. Так, все це зараз збиваємо. Зараз я би ще трошки додала лимону. Зараз вичавлю ще трохи лимону.
Буквально трохи, так, тому що цукрова пудра, вона така, ось трошки додам, стає дуже швидко рідкою такою, що ви не можете потім, ну, поливаєте, але воно вже не дає того ефекту. Да? Ось, ось бачите, в мене ось така вона. Я б ще додала трошки. Так, ось цю додаю ще трошки цукрової пудри. От, і все. І зараз знову замішаю. І буде моя помадка готова. Нічого страшного, якщо вона потрошки постоїть, вона, з нею нічого не станеться. Вона не задубіє, не засохне. Нічого не буде з нею. Так, класна помадка вийшла. А ну на смак яка? М-м-м, м-м, класно. М-м. Да, чудово, можна додати ще трошки кориці. Можна, не буде зайвим. Я дістала пиріг, е, кекс, так, це форма кекса. Кекс, пиріг, як хочете, можна зробити і в круглій формі, але треба трошки меншу форму брати, звісно. От, це щось божественне просто. Ось дивіться, я вже почала його поливати. Він ось тут посередині потріскався, така красота. От, і я вже починаю його поливати своєю помадкою. Дуже смачно, дуже смачно для тихих, затишних, холодних вечорів вдома, коли ви берете філіжанку кави і е, е, берете шмат оцього жовтневого пирога, це просто пісня. Ось бачите, як. Так. Красота. Все. Ось така красота у мене. Дивіться, насолоджуйтеся приємним і дуже смачним пирогом, кексом жовтень. Ну, а я бажаю всім всього найкращого. Тримаймося, мирного неба всім. Я вас люблю. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Па-па!